Ось ми і приїхали на ще одну нашу пасіку. Так як ми казали, що ми сьогодні об'їжджаємо наші точки. Хотів показати, як ми боремося з мишами на цьому точку. Ось. Раз, два, три. Ось там четвертий, п'ятий, шостий. Ось. Там уже вони що порозбігалися. Ось. І так ми боремося з мишами на пасіці. Так що ось. Наші охоронці на пасіці. От, приїхали, все тут добре, все на місці, нічого не розкидано, нікого не було тут на пасіці. Можемо ще відкрити якусь одну-дві сім'ї, подивитися, як вони зимують. Ось можемо усю відкрити, подивитися. Зараз знімемо, подивимося. Так. Ось відкриємо, подивимося, як у них тут. Ось бачимо, ось тут починається клуб. Ой, не знаю, чи буде видно. І аж сюди. Ось.
Сидить самим внизу.
В самім низу і гарно сидить. Ось ви бачите, раз, два, три, чотири, п'ять на шести вуличках. Ось. Тут ще рядом сім'я є в шестирамочнику, також можемо її відкрити. Ось в шестирамочниках ми наверх поставили такі великі ящики, попробували. Ось.
Їх навіть не видно.
А тут ми їх навіть і не бачимо. Тут без фонарика не подивимося. Ось, але теж можемо порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Та, тут ще їх видно.
Трішки сильно.
Та трошки є вологи. Ось. Так що ось можемо ще якусь одну ще шестирамочнику чи восьмирамочнику ще подивитися якусь. Може, оту на краю поглянути. О. Скільки в нас тут? Тому у нас і не дуже є проблеми з мишами на цьому точку. Ось як ця сидить. От ми бачимо звідси, вони трошки вище, ми побачимо звідси і аж ось тут. Отже, навіть бджілки трошки літають. Сьогодні у нас Новий рік, так як я вже казав, і сьогодні у нас передають теплу погоду, тому ми надіємося, що буде обліт бджіл.
Задні.
Напевно, перший ще, ну, в старому році, але напевно, що такий перший. Тому ось така ситуація. Ось. А це і наші охоронці від мишей смакують наші новорічні подарунки для них. Ось. Можете бачити, скільки штук. Тому пасіка у безпеці від мишей. Ми навіть і не переживаємо, що тут миші є. Як бачите, яка тут банда котяча. Тому вони захищають нашу пасіку і отримали від нас ось такий новорічний презент на Новий рік. Ось як вони всі смакують. Які вони задоволені, лише й тут сидимо і чуємо, як вони чавкають. Ну, їм не шкода. Тому хай їдять. Ось. Так що така пасіка. Ми перевірили, все добре, все в порядку. Ось ми на ще одній нашій пасіці. Тут пасіка лежаки. І що спрямована вона більше в пакетному напрямку та в матковивідному напрямку. Ось так як я кажу, що ми приїхали подивитися, чи все добре, ось, чи все в порядку, чи на місці, щоб зимою було спокійніше. Ось як пройшлися, вже все переглянули, все тут на місці, все добре. Також зараз відкриємо декілька сімей у лежаках, бо ви ще не бачили, як у нас лежаки зимують. Ну і так як є така нагода, то йдемо зараз щось таке відкриємо. В цьому ряді, напевно, так як я вже тут, то щось, якийсь вулик відкриємо. Ну, можна і цей, давай цей. Також на цьому точку у нас ми зимуємо і по дві матки. Будемо зараз також поглянемо. А це, напевно, так. Це і є та сім'я з двома матками. Зараз поглянемо, як тут. Ось. Як бачите, який клуб. Скільки тут, ну, рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Так, сім вуличок, але таких, як бачите, капітальних. От скільки вони з'їли, також можете бачити. Ось як вони сидять.
В цьому клубі зимує дві матки.
Дві матки, але поки що ми розбирати не будемо.
Покажемо весну.
Буде весна, будемо показувати. Також. Це ще. Тут ще десь повинно бути ще.
Подивіться, як ця рядом.
Найдемо так. Ага, рядом. Також поглянемо сім'ю.
Подивитися. Це невеличка.
Зимують вони через перегородку. Сім'я така маленька.
Невеличка.
Ось як бачите, вона до перегородки. І
Теж раз, два, три, чотири, п'ять.
так, і також бачите, така сімейка.
На п'яти вуличках сьогодні мінус 2 було.
Вночі. Така сімейка гарна. Маленькая, но ударненькая. Зараз іще тут якусь відкриємо. До якоїсь підемо. Ще яку би ще відкрити нам.
Виборочно подивимося ще. Подивимося, давай ще цю виборочно подивимося.
Давай я потримаю.
Тоже тут дві матки.
Угу. Ой, бачимо, як сидять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Сім вуличок, як бачите, як вони обсідають. Ну, зараз ми розбирати нічого не будемо, це будемо дивитися весною. Весною також знімемо відео. Подивимося, яка ситуація буде весною.
Ще щось сидить.
Ну, ще може з того ряду якусь одну. Ось це так у кожному вулику стоїть такий пакетик на випадок мишей.
Ще от. Якщо миші захочуть зайти в гості.
Ось так утеплено у нас тут. Можете бачити, така мішковина старовинна. Ось.
Три, чотири. Тоже лишнє. Але не буде.
Бачите, також через теплу перегородку вони зимують.
Тут рядом ще одна сім'я через теплу перегородку. І це сімейки, типу, відводки облітувались матки коли у нас? В серпні місяці.
В серпні так.
Це в серпні облітувались молоді матки.
Ось також такий мішок в кожній сім'ї збоку.
Так, легонькі такі прості.
Та, такий легкий. Ну, також збудоражили.
До речі, ох, ми їх потривожили. Але зверніть увагу, який сухий вулик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість вуликів. Їх трошки потривожили.
Тут ви ситуацію зрозуміли на цьому точку. Ми вирушаємо на наступний.
Наслідуй.
На слідуючий. І покажемо, як у нас на слідуючому точку. Ось. Ситуацію ви побачили, як і з двохматочними сім'ями, так і в таких сім'ях. Ось. Сім'ї не, ну, гарні. Так що ось така ситуація.
Ось 31 грудня ми приїхали на нас ще один точок. Як бачите, сьогодні ми тут трошки мали роботу, попіднімали ось так піддони на підставки, щоб легше було працювати, щоб спина не боліла. Ну і само собою, щоб підставки не гнили. Трошки мали роботу. Сьогодні бджілки обліталися, по декілька штук вискакували. Тому зараз швиденько декілька відкриємо, покажемо. Уже сьогодні і прилітали з пилком 31 грудня. Але з таким бідненьким-бідненьким. Ось тут ще одна така сім'я. Також, що тут у неї поглянемо.
Ну, сидять нормально.
Та бачимо, що сидять гарно.
Раз, два, шість. Шість, шість добре.
Ага, 6 добрих вуличок. Ось. Тому ось як виглядає цей точок. Зараз ще якісь відкриємо. Облітувалися лише деякі сім'ї, і то так не гарно облітувалися. Лише деякі.
Ну, так, давай трошки пройдемо тут і ще одно там.
На завтра у нас передають до 14 градусів, тому ми сподіваємося, що завтра вони точно гарно всі облетяться. Що завтра буде хороший обліт. Ось як бачимо, ці не обліталися, і бачимо, як вони сидять у клубі. Ось. Бачимо. І їди скільки в них ще є.
Да. По силі всі різні.
Так, по силі всі різні, але це на кожному точку. Тут рамку поправ. Це у кожного пасічника. От є от тато пасічник, в нього є такі сім'ї. І я пасічник, і в мене такі сім'ї є, то в кожного є таке. То таке в кожного є. Так, тут зараз ще якусь покажемо. От сьогодні я, напевно, три точка докупи зліплю. І щоб відео таке сильно велике не виходило, тому так все тут в темпі буде. Це, мені здається, і обліталося. Ось бачимо, бджілка вернулася. І сімейка така, що не в клубі. Ось бачимо, як вони. Це вони не стривожені, нічого, просто вони сьогодні обліталися і клуб розійшовся.
Ось так і вони в нас ще зараз і утеплені. Ось. Все тут по стандарту у нас. Ну, ще якусь одну останню можемо відкрити чи як. З наступного ряду. Ось ви бачили, що ті, що не обліталися, то вони сидять в клубі, а ота, як ота остання, що обліталася, то в неї клуб розійшовся. Ось ми ще якусь з цього можемо так поглянути. Ось тут як умовно на 16 рамок, якщо представити. І ось така підставка, що якраз буде комфортно дивитися до бджіл. Ось ми бачимо, а є бджоли?
Є.
<laughs> Є бджоли, просто вони сидять самі внизу.
Самі внизу.
І бачимо, що скільки ще доверху не дійшли.
Два, три, чотири, п'ять вулиць. Ну, в середньому вони всі. Сил.
Так, 5 вуличок ми бачимо. А тепер, дорогі пасічники та пасічниці, хочу привітати вас з наступаючим роком. Цей рік був складним для нас всіх, але ми його пережили. Наступний рік він точно буде кращий, я впевнений у цьому. Бажаю нам всім у наступному році перемоги і тільки перемоги. І слава нашим воїнам ЗСУ, слава Україні, слава нації і піпець Російській Федерації. До нових зустрічей в новому сезоні.